Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Возлюблені в Христі, щирі вітання усім з величним святом святителя Отця Миколая. Нехай Господь через руки кожного з нас буде тим Миколаєм для всіх в потребі, у великій, великій любові, в тих обіймах і в тих маленьких дарунках, які ми даруємо і пам'ятаємо це свято Миколая свого дитинства. Усіх щиро вітаю!